Продовжуємо з вами тему енциклопедії і читаємо наші мудрі друзі енциклопедії. Дана.
У давні часи пли, пли, плидна
Час. Людина
людина дуже мало знала. И потом я не вижу.
знала про природу далі.
А тому багато чого боялася, як маленьке
Дитина шукає.
захисту в батьків, так і лицин у далекому
Людина минулому зверталася,
талася по дорогу до місяця і сонце землі у вітру. Вранці схоли,
ходило,
сходило сонце, дарувало день і ос, освітлювало
освітлювало все,
все, що вночі ля, лякало
лякало,
ввечері після заходу сонця разом з тем, темнотою до лідін повертається страх, і вона просила сонце не
не захищав
залишити землю
вночі. Вночі. Так, Аніта, твоя черга.
вночі.
Люди поклонялися богам і героями, героям Просили їх захистити від холоду і темпря, тем, тем,
Темряви, від голоду й хижих
звір.
звірів.
Стародавні
Греки, наприклад, поклонялися Прометею.
герої,
Хто такий Прометей? Це міфи, стародавні міфи. Хто такий Прометей? Герою, який, ані дочити.
герої, який приніс вогонь
Я нічого не бачу.
людям стародавні єгиптяни вважали найголовніші бога сонця Ра, а наші предки
Мгм.
Наші предки, слов'яни.
шанували Перу, Перуна, бога дощу, грому і блискавки.
Кому? Що таке блискавка, Дана?
Я, я нічого не бачу.
Чуєш мене, що таке блискавка?
Я не знаю.
Блискавка – це молнія, lightning.
Угу.
Угу. А, Дана, ну тобі потрібно, ти виклю, вимкнула щось, тобі потрібно там а, попросити допомоги, бо я тебе вже перемістила в е, зал очікування, але це тобі не допомогло. Там, де можу допомогти, допомагаю. Сонечко, попроси допомоги.
О, я пішла там.
Яка ти розумничка. Далі Олексій не хоче з нами читати. Слухайте, люди вважали вогонь священним. І коли вони навчились зберігати його, то були переконані, що це щедрий дарунок з небес. Як ви думаєте, вони раділи, що потримали вогонь? Так, бо вогонь їм... Що таке вогонь, дівчат?
Вогонь.
Ну, що таке вогонь?
Fire.
Це тепло, це е, захист, так?
А.
Коли ми захищаємось. Що ще? Тепло, вогонь і ще що? Вогонь – це захист від хижих звірів. І ще можна приготувати собі поїсти, так?
Ага.
А тому вони вклонялись вогню, обожнювали його і приносили йому жертву. Останнє, дівчата, читаємо, а дома пропишете ці слова. Читаємо по черзі. Олексій, ти з нами читаєш сьогодні? Давай, Дана.
Стародавні.
Стародавні, Аніт.
Найголовніші
Олексій.
Вважали.
Дана.
Свячені.
Священним. Е, Далі Аніт.
Обожнювали.
Дана.
Поклоняться.
Поклонялися. Далі Олексій.
Поклоняється.
Поклонялися. Далі.
Єгиптяни.
Єгиптяни. Дана. Слов'яни.
Слов'яни.
Угу. Далі. А, наступне, Аніт. Після слов'ян.
Греки, греки,
Хто хто? Раки?
греки.
Греки, раки, греки. Далі останнє. Дана.
К.
Поклоняться.
Вклонялися, так? Вклонялися.
Угу.
Ай, добре. Дівчатка, дякую вам за урок. Вам сподобалось, про що ми сьогодні читали?
Подождите, подождите. А я сложил почти.
Про що ми прочитали з вами, дівчат? Отак.
А.
Кубик Рубик. Далі. Про що ми прочитали? Як називались книжки?
Ра.
Енциклопедії, так? Що це означає, енциклопедії? Це книжки, де відповіді дають на багато цікавих питань, так? Так?
Угу.
А, наприклад, які були енциклопедії?
Да.
На які теми? Які теми?
Um, for lightning.
О, добре. А, тобто, як з'явився вогонь, про те, що таке різні технології, про те, які бувають тварини, рослини, павуки навіть. Енциклопедії бувають дуже різні. Добре, дякую вам за урок. Бажаю вам гарного вечора.
Пока.
До наступної зустрічі. До побачення!
Пока. До побачення.